Вітаю! Казка про символ української мужності. Я не знаю, коли ця історія сталася, може, зовсім недавно, а може, й давно. Цього, мабуть, ніхто не знає, адже вік людини не можна порівняти з віком дерев. Тим паче таких, як герой нашої казки. Адже вони справді герої, та й не абиякі, вони дуби, дерева, які ще наші далекі пращури вважали своїми покровителями, захисниками та оберегами. Правдива розповідь, яку почув, блукаючи безкрайніми лісами нашої батьківщини. Отож, почнімо. На краю села, між кущами тернини, росли дуби. Вони з'явилися на світ у давню давнину, могутні українські красені, гілля густе і кучеряве. Влітку під ними була приємна прохолода або захист від зливи. Кожна людина зупинялася відпочити під дубами, набирала сил і знову рушала в далеку путь. Найкращими їхніми друзями були пташки, метелики, лісові тваринки та все живе, що було навкруги. Із пташками велетні любили співати, особливо вечорами, коли солов'ї затягували свої чарівні пісні. Та одного разу прийшла біда, оселилось поряд вороже плем'я, поганці. Жорстокі вони були, невиховані та дуже-дуже лениві. Дуби міцно трималися за свою рідну землю, але нова хвиля чорної сарани знов і знов накочувала й здавалося, що немає цьому ні кінця, ні краю. Навіть дрімати під першими поривами холодного листопадового вітру чи смажитися під спекотним сонцем не так зле, як від цих лиходіїв. Гірко було вкрай. Набридлива брудна зграя комашні почала згризати зелене листя, віти. Чорна сарана тільки вправно виконувала свою лиху роботу. Змучені, але не скорені дуби, гордість і оберіг українського народу, занепадали, видавали протяжні жалібні звуки від болю. Незважаючи ні на що, стійко тримали і міцно стояли, а смердючі поганці тільки ще більше знищували деревця. Вирішили велетні востаннє заспівати. Спів їх пронісся лісами та полями, почули тваринки і пташки сум в їхніх голосах і кинулися на допомогу. Зібралися всі, і великі, і малі лісові мешканці. У поганців це викликало лише сміх. Вони зухвало викрикували, що не маленькі пташки чи зайці, геть з дороги, та ніхто не відступив, бо всі разом намагалися чинити опір цій зграї смердючої орди.
Та би все й закінчилося. Та з'явився могутній сильний вітер. Він грізно дмухнув на поганське плем'я та наказав їм збиратися геть. Виявляється, поганці були страшенними боягузами, отож двічі повторювати не довелося. Дременули хто куди, та їх ніколи більше й не бачив. Тож нехай по всій нашій Україні ростуть дубові ліси, як символ наших перемог і нашої волі до свободи. Дякую за увагу.